Ну а Росія хоче створити так звану санітарну зону на території України, щоб запобігти ударам ЗСУ по РФ. Про це Путін заявив під час виступу у передвиборчому штабі в неділю по завершенню так званих виборів. Обговоримо цю тему, долучаємо Євгена Дикого, це заступник командира роти батальйону «Айдар» в 2014 році, військовий аналітик. Пане Євгене, слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Євгене, давайте для початку от хочемо почути вашу реакцію на ось цей, ну, я не знаю, як його, скажімо так, вислів Путіна. І що, на вашу думку, він передбачає під цією так званою санітарною зоною? Що це взагалі таке, от про що він говорить?
Чесно, мене трошки дивує, що ми з вами обговорюємо. <laughs> От серйозно. От ми всерйоз обговорюємо людину, яка бреше на кожному просто своєму слові, яка називає абсолютно, точніше, треба знайти як виняток що-небудь таке, що ця людина називає своїми іменами. От якраз, а в нормі він все називає абсолютно не тим, чим воно є, а ми з вами пробуємо це якось серйозно обговорювати. От що він мав на увазі? Come on. Він мав на увазі, власне,
Пане Євгене, маємо, тому що через цю людину, зокрема, у нас і повітряні тривоги, і війна.
трошечки відволікти увагу від того, що ми наразі намагаємося створити санітарну зону по той бік поребрика, щоб, власне, по наших населених пунктах хоча б трошки менше почало звідти прилітати. От і зараз цю санітарну зону створюють російські добровольці, які перейшли кордон вже в трьох російських областях. І, власне, і от саме тут, в цій ситуації, ми чуємо абсолютно зеркальну річ від Путіна. Про те, що це він у нас тут буде створювати санітарну зону. От, ну, тут, скажімо так, поки хай він все ж таки для початку хоча б видавить назад на територію України тих, хто робить санітарну зону зараз на його території. От вже тиждень чогось не можуть вони з цією задачею впоратись. А тоді вже хай розмовляє про те, які зони він на нашій території створить.
Давайте, до речі, додамо думку щодо цієї санітарної зони і секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олексія Данілова. Він це ексклюзивно теж прокоментував в нашому етері. Послухаємо і продовжимо обговорення.
Санітарна зона буде зроблена, але точно не Путіним, а українським військом. Причому не тільки нашим військам, а я більш ніж впевнений, що це буде і інші країни в цьому будуть приймати участь. І цей санітарний кордон буде проходити, скажімо так, десь на території меж таких міст, може як Москва, може трошки далі. Ми точно зробимо цей санітарний кордон для того, щоб ці покидьки не нападали на нашу країну.
Так, пане Євгене, якщо маєте що додати, додайте. І от одразу навздогін тут питання, от чи дійсно РДК і ЛСР здатні впоратись із от таким завданням, щоб дійсно створити буферну зону на території Росії?
Ну, не буду коментувати, скажімо, виступ нашого секретаря РНБО. Скажімо так, в нашому інформпросторі в кожного, скажімо, своя ніша. І хтось, мабуть, має на себе брати нішу, зокрема, закидувати ворога шапками і розповідати, що ми от буквально завтра вже будемо йти парадом по Червоній площі в Москві. Ну, особисто я ніколи от таку роль на себе не беру. Я намагаюсь бути трошки ближчим до реалій. І перепрошую, звичайно, але в реалії до санітарної зони по Москві нам ще пахати і пахати. От, а що стосується роботи, яку зараз роблять бійці РДК, ця робота вкрай важлива. І вона, на жаль, обмежена двома речима. Перше, це, власне, чисельність цих бійців. От якість людей там просто прекрасна. От, але їх кількість – це на сьогоднішній день, вибачте, 3 батальйони. А друга річ – це те, що наші регулярні частини ЗСУ не можуть прийти на допомогу. От в нас діє жорстка заборона від наших чарівних західних союзників про те, що ні в якому разі ми не можемо переходити за поребрик. Ця заборона не має під собою жодних підстав в міжнародному праві. З військової точки зору ця заборона просто абсурдна, бо перенести війну на території ворога всю історію завжди вважалось і вважається, власне, шляхом до перемоги. От почати воювати не в себе, а вже в них – це якраз вважається запорукою перемоги. Але оскільки ми залежимо від західної допомоги, на жаль, вони можуть нам ставити будь-які умови, в тому числі і абсурдні. І тому я думаю, що ні для кого не секрет, що ми допомагаємо планувати ці операції. Ні для кого не секрет, що ми, власне, матеріально надаємо всі ресурси. Але переходити за поребрик можуть тільки громадяни Російської Федерації. Вони єдині, кому це точно ніяк ніхто не може заборонити, вони в себе вдома. От і саме цим визначається нинішня географія цієї операції. Якщо ви звернули увагу, вона охоплює вже 3 області Росії – Брянську, Курську, Білгородську, але при тому всюди на глибину десь так до 10 кілометрів. І це не випадковість. Це пов'язано з тим, що при повномасштабних бойових діях, а там вже ведуться повномасштабні бойові дії, дуже важливим є артилерійське прикриття. Фактично, наші російські союзники можуть діяти достатньо вільно там, де ми з нашої території можемо прикривати їх артилерією. І от саме цим визначається ширина цієї буферної зони. Але в межах отого, де ми можемо їм забезпечити таку артилерійську парасольку, вони чим далі, тим більше територій беруть під контроль. І я не виключаю, що якщо тільки Росія зараз терміново не перекине туди якісь дійсно серйозні боєздатні частини з фронту, бо всередини самої Росії цих частин не знайшлось. Швидше за все, їм доведеться терміново когось знімати з фронту, саме з боєздатних, і кидати туди. Бо інакше отака смужка не глибока, але вона може стати цілком суцільною. От хай 10, хай 15 кілометрів, але вздовж всього нашого північного кордону. От це те, над чим саме зараз працюють добровольці РДК, і принаймні поки що вже тиждень їм це вдається.